Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Розпочинаю нарешті новий влог. Розпочинаю я його в машині у коми, тому що нарешті ми її витащили восени на дачу, бо все вона переживає, хвилюється, що вона змерзне в нас. Мама ще раніше поїхала, щоб нагріти піч, щоб ми приїхали, було нам тепленько. Вчора мама приїхала на дачу, а ми сьогодні їдемо. І
Восени по гриби.
Да.
Восени по гриби. Я і по гриби.
Да. Вона не знає, як ті гриби.
Я і гриби несовместимы.
Але якщо хоч опеньки будуть, зайшли на ринок, скуповувались, щоб їхати на дачу. На ринку немає, і це поганий знак, тому що завжди, коли на ринку немає грибів, то і в лісі немає грибів. Ну, подивимось.
Підемо до пеньочків просто.
Да. Підемо, погуляємо, подихаємо свіжим повітрям, зловимо той осінній вайб. Так що
Осіня, осіня. Ми любимо осіня. Правда?
Да, дуже любимо. І ще плануємо сьогодні в баньку, да?
Да.
Ввечері. Після лісу.
Юху! Юху! Аж прям азарт такий.
Да. Так, йомахо, йомасо.
Одни печали, СССР. Одну. Живу быстрее, быстрее. Це ж таке золото.
Осінь.
Золото.
Золотава осінь. Як там далі? Ти мамуся нас чекає.
Да.
Здрасте.
Грибники приехали.
Ти що, випустив? А, ти Масі, Масюся, Масюся, Масюся. Побіг, побіг. Іди сюди. Почекай, Мілка, Марсик тут.
Маршуня, иди сюда.
Іди, іди, іди сюди, божечки. Ну що, друзі, вийшли ми на полювання по гриби. Цікаво, чи нам пощастить. Ваші ставки.
Як завжди.
Знайдемо хоч один грибочок нормальний.
Що це один?
Опенючок.
Білий.
Білий,
Побачимо.
жовтий.
Да. Сейчас білий знайду.
А ну давай.
Будемо йти і оці
До речі, я колись тут знаходила. Ну, ми знаходили білі. А я один раз такий прям великий знайшла один білий. Тут білих грибів мало. О, грибники йдуть, конкуренція. До речі, в нашому лісі дуже багато грибників, тому що тут біля наших дачних цих будиночків неподалеку є село. Ну і місцеві знають, що тут грибне місце.
Ось і ходять тут, збирають. Друзі, ми таки знайшли гриби. Дивіться, ми тільки но зайшли, навіть ще в ліс сам не зайшли. І бачите, прям тут така полянка, галявинка. І вони є. А ми йшли, до речі, сюди, і якась жіночка нам сказала, що грибів немає.
Это она обманка, понимаешь, чтобы мы не шли и не...
Да. Це мій гіртмейстер.
Ты начала топтать уже грибы.
Мама сказала, що я зовсім не блогер, тому що нічого не знімаю. Ото побігла за телефоном, щоб швиденько вам познімати. Це ми прийшли з лісу і збираємо листя.
Летом веселились, а тепер отрабатываем.
А Юра горіхи довбе. Збирає. Горіх вже зовсім поопадав, інші листя ще тримаються. Ось так. Зараз це будемо вивозити. І дивіться, скільки в нас грибів ми назбирали. Зараз їх трошечки замочили. У нас вже вечір. Ось, скоро будемо їсти, готувати. Дивіться, які різного розміру. Але, знаєте, такий гештальт закритий. Ну, майже. Тому що, дивіться, які є. Манюнькі зовсім. І ми дуже багато таких полишали в лісі людям і собі на наступний раз потім. Мама вже запалила баню. У нас сьогодні повний комплекс. Тут же все мама повиймала. Ще капуста є в нас. Лора щось вже їсть. А? Да. А. І он нарешті в нас вже капуста. Тільки не зав'язалась трошки. Так що так. А мама розпалює в хаті піч, щоб було тепло, і в баньки, да. І тепер тащимо.
Друзі, ми вже приїхали додому сьогодні. Вчора гарно час провели, по гриби сходили, я вам засняла ж. А потім баньку мама розтопила, попарились трошечки. Ну, а сьогодні вже приїхали додому. Ну, по-перше, бо завтра починаються робочі будні, в школу треба ось збиратись. І хочу зараз пофарбувати волосся. Вже дуже просяться. Моє волосся, моє коріння відросло, трошки вже сивина проступає, тому треба фарбувати. І, до речі, хочу записатись якось для того, щоб підстригти кінчики, бо вже давно не підстригала, треба оновити. Нікусі оновила на тому тижні, Нікуся ходила до майстра, ну, робила манікюрчик собі і підстригла кінчики. І мені треба, я завтра йду на манікюр і, можливо, завтра запишусь на кінчики. До речі, моя майстер, яка мене раніше фарбувала в салоні, вона там вже не працює. Я в неї любила підстригати кінчики за того, що в неї була легка рука, і потім після неї гарно, ну, швидко волосся відростало. Але зараз ця дівчинка вже там не працює, тому буду шукати якусь іншу. Також так що займусь зараз тим, щоб приводити себе в порядок. Ну і десь на днях треба знову ж таки пофарбувати брови, ось і все. До речі, намагаюсь, я коли не забуваю, мастити ось такою сироваткою Вії від Ordinary. Нікуся собі мастила, це Артурчик за Анаїдою Нікусі подарували, коли ми були в Німеччині. Зараз Нікуся зробила перерву, тому буду мастити я. Я мащу, коли не забуваю це робити. Знов готую. Це в нас знов вечеря. Ось і готую, як ви бачите, кабачки. Знайшла в холодильнику. Це наші з дачі кабачки, і буде дуже шкода, якщо вони зіпсуються. Тому поки є свої, треба їх їсти. Тому, і знаєте, кабачки мені більш пасують до картоплі. Тому тут я замочила таку величеньку картоплю. Будуть з кабачками і ще з оселедцем. Юра пішов в магазин за оселедцем. Картопля у мене буде незвична, я її буду запікати цілою. Ось таку саму велику знайшла, яка у мене є. Ось, але знаєте, в чому секрет цього рецепту? Рецепт в тому, що картоплю я буду обвалювати в борошні з сіллю. Тут у мене 100 грамів борошна і 50 грамів солі.
Зараз я її обваляю і трошечки надріз один зроблю. На кожній картоплі по одному надрізу невеличкому, щоб картопля не вибухнула. Зараз це все я обваляю в цьому борошні з сіллю і буду випікати в аерогрилі. За рецептом, там, де я його знайшла, випікається ця картопля в духовці. Але думаю, що я буду духовку ганяти, якщо в мене цих 4 картоплини влізуть сюди, тому що цю картоплю ще й треба випікати на решітці. А тут решіточка є. Так що ось такі у мене плани. Дивіться, ось така картопля виходить, бачите, повністю в борошні обваляна гарненько. Я її перекладаю зразу в аерогриль. Картопелька має бути гарненько змочена, щоб борошно гарно чіплялось до неї. Так, і в мене вже горять кабачулі. До речі, я хочу запекти картоплю. Коли вона буде вже готова, я її розріжу навпіл, не до кінця. Хочу там перемішати цю картопельку, зробити всередині неї пюрешку таку, ну, виделкою так чух-чух-чух перемішати і засипати все це сирком. Думаю, буде вкусно, смачно. Так, друзі, дістала. Потім роблю надріз, так? Потім ось так. Бачите, яка хрумка скоринка за рахунок борошна виходить. Потім отако трошечки розвертаю. І треба обережніше, тому що картопля тільки, тільки но приготувалась і вона гаряча. Тому треба робити все обережно. Тако перемішую виделкою і потім буду засипати сюди сир. Сир я вже натерла, покажи. Ось. Спочатку саму картоплю я там мну трошечки, а потім додаю сирок. І ще трошечки вершкового масла додаю. Ой, скоринка відвалилась. Так, потім сюди сирочок. Сир в мене був шматочок сулугуні і шматочок звичайного. Я потерла. Взагалі думаю, що різну начинку Можна сюди додавати. Пам'ятаєте, ну і в Києві, мені здається, є ще ця печена картопля. В Глобусі, пам'ятаю, точно є, тому що позаминулому році їздили, коли в Київ, заходили в Глобус і там брали цю картоплю. Дуже було смачно. Я завжди, якщо були там, брала картоплю з крабовими потертими паличками, таку начинку і білочку. Дуже мені подобалося. А якось з Нікусею були, то я собі брала що? Червону рибку, да, туди, пам'ятаю?
Ну, я не пам'ятаю.
Я пам'ятаю червону рибку. А, де сіль? Ей! Сушеф.
Ого, батарейка, здається, сіла.
Давай.
Трошки треба посолити.
Почекай.
Це вже геть розвалилося, але нічого, я думаю, що на смак воно не вплине. Цікаво, як буде борошно, да? На смак зверху. Ну і зручно, звісно, перемішувати. Ось, але нічого. Ну і так роблю зі всією картоплею. У мене її 4 штуки. Але я то, бачите, вже дві зробила. Це в мене вже третя. Я її повертаю знову ж таки в аерогриль, щоб вона не остигала і сирочок, щоб не застигав. Зараз зроблю те саме з цією четвертою картопелькою і думаю, буде нам смачно. Це яка картопелька вийшла смачненька. Супер.